Медіаграмотність. Власні враження. Підготував актив учнівського самоврядування «Місто дорослих дітей» Комишанської ЗОШ № 26 Херсонської міської ради. З 6 по 10 листопада в Комишанській ЗОШ № 26 був проведений тиждень медіаграмотності. Учні взяли участь у годинах спілкування, вікторинах, виконували вправи та готували тематичні проєкти. Після отримання та засвоєння нової і цікавої інформації в цій галузі, твори школярів були представлені на виставці малюнків «Твоя безпека в інтернеті» на тему медіаграмотності.
Медіаграмотність спонукає людей замислитись над тим, що вони чують, читають, бачать, допомагає критично аналізувати медіаповідомлення, щоб помічати пропаганду, а також розуміти, які чинники впливають на інформацію. Як ми можемо зрозуміти, яка інформація правильна? Потрібно спочатку перевірити факти, потім джерела інформації. Бо в інтернеті ми можемо знайти багато фейків. А що ж таке фейк? Фейк – це подання фактів у свідомо неправдивої інформації. Так що потрібно спочатку перевірити, а потім вже користуватись інформацією.